Пенетрон Інжект – це кристалічний високотекучий матеріал, що здатен зупиняти воду. Надзвичайно малі розміри його складових роблять можливим проникнення навіть у волосяні тріщини. Пенетрон Інжект гідроізолює бетон шляхом ущільнення тріщин, глибинних пустот та фісур. Висока текучість матеріалу дозволяє ін'єктувати його під тиском, витісняючи воду. Приготування. Влаштуйте штрабу вздовж тріщини шириною дев'ятнадцять-двадцять п'ять міліметрів та глибиною тридцять вісім міліметрів. Видаліть бетон, сформувавши прямокутний канал. Промийте штрабу та монтажні отвори водою під тиском. Просвердліть монтажні отвори для пакерів вздовж штраби на відстані двадцять п'ять-тридцять вісім сантиметрів під кутом сорок п'ять градусів до тріщини. Заповніть штрабу доверху розчином Пенекріт Мортар та дайте йому вистоятися протягом двох днів. Замішування. Пенетрон Інжект замішується із трьох складових. Спочатку замішайте два літри компоненту B та дев'ять літрів чистої питної води в окремій ємності. Відкладіть десять відсотків отриманої суміші. Додайте до рідкого компоненту суху частину Пенетрон Інжект компонент A двадцять п'ять кілограмів. Повільно перемішуйте отриману субстанцію. В залежності від необхідної текучості матеріалу може знадобитися повернення відкладених десяти відсотків рідини. Перемішуйте щонайменше протягом двох хвилин для отримання однорідної маси. Помістіть підготовлений матеріал у відповідну ємність обладнання та починайте процес ін'єктування. Застосування. Починайте ін'єктувати завжди із найнижчого пакеру та продовжуйте до того моменту, як матеріал почне витікати із сусіднього, або по досягненню тиску в п'ять атмосфер. Закрийте перший пакер та беріться за наступний. Продовжуйте, поки не проін'єктуєте всі отвори. Як тільки воду буде зупинено, демонтуйте пакери та закрийте монтажні отвори розчином Пенекріт Мортар. Ретельно очистіть все обладнання водою, уникаючи його застигання всередині.